Як не крути, сучасні ноутбуки відчутно наздогнали настільні П К за продуктивністю. І якщо ти не мисливець за високим F P S в іграх, плануєш часто переміщатися та працювати у коворкінгу, ноутбук здатен закрити більшість творчих завдань. Проте чи вистачить сучасного ноутбука для монтажу відео в чотири К, накладання ефектів, кольорокорекції та подальшого його рендеру у високій роздільній здатності? Сьогодні ми розкладемо по паличках головні критерії вибору, а для наочності орієнтуємося на реальну конфігурацію робочої конячки ASUS Vivobook Pro п'ятнадцять. Багато хто починає свій вибір із того, що підраховує мегагерци ж мегагерци в процесорі, проте одним із критичних факторів є наявність зовнішніх інтерфейсів, тому що для фотографа та відеографа важливо, наприклад, підключити зовнішній монітор. Тож у VivoBook Pro є такий набір.
H D M I два і один, що підтримує підключення дисплеїв аж до чотири К сто двадцять герц або вісім К шістдесят герц. Thunderbolt чотири відкриває двері до швидких зовнішніх S S D, док-станцій і професійних дисплеїв. Окремий порт U S B три два Gen два, Type-C із Power Delivery зручний для живлення та заряджання інших гаджетів, навіть камер.
U S B A три два першої генерації – це дрібниця, проте важлива. І два таких порти дозволять вам підключити зовнішню периферію без усіляких перехідників, наприклад, зовнішній H D D та мишку.
S D картридер – це базова річ для людей, що працюють із камерами як аматорського, так і напівпрофесійного рівня. В епоху розповсюдженості Wi-Fi роз'єм Ethernet легко недооцінити, проте саме дротове підключення стабільніше для передачі великих файлів і віддаленої роботи з ними.
Для відеомонтажу та обробки фото якість матриці та її колірне охоплення важать навіть більше, аніж діагональ дисплея. Тому варто зазначити, що OLED-матриці зазвичай підтримують глибину кольору десять біт і мають стовідсоткове колірне охоплення не лише S R G B, але й Adobe R G B та D C I P три. Водночас відома специфіка чи проблема OLED-матриць – це шим або ж мерехтіння, якщо по-простому. Це може втомлювати ваші очі під час тривалої роботи.
Для цього в ASUS існує функція OLED Flicker Free Dimming, яка затемняє яскравість без збільшення мерехтіння, а вигорянню дисплея запобігає набір функцій ASUS OLED Care.
Натомість у ноутбуках із I P S-матрицями шим відсутній, але там найчастіше використовують восьмибітні панелі. Цього, в принципі, достатньо для роботи, проте є нюанс.
Дисплей десять біт має сенс, якщо ви знімаєте і монтуєте відео десять біт і впевнені, що кінцевий перегляд відбуватиметься на відповідному дисплеї.
Наприклад, на смартфоні із OLED-екраном чи професійному моніторі, такому як Asus ProArt.
Тому, якщо ви переважно робите контент для соцмереж, вам має вистачити екрана із показниками сто відсотків S R G B.
Для друку чи професійної кольорокорекції шукайте моделі зі стовідсотковим охопленням Adobe R G B. Для професійного монтажу відео бажано, щоб колірне охоплення D C I P три також було на рівні ста відсотків.
Зазвичай виробники ноутбуків одразу вказують ці показники в характеристиках своєї моделі. Якщо ж їх немає, то скоріше за все матриця посередня.
ASUS Vivobook Pro п'ятнадцять отримав екран п'ятнадцять і шість дюйма із матрицею OLED три K, частотою сто двадцять герц та сертифікатами Pantone Validated, що означає хороші кольори, TÜV Rheinland Blue Light, що означає зменшення синього світла, та VESA H D R True Black шістсот, що означає яскравість до шістсот ніт та підтримку H D R контенту.
Варто зауважити, що підвищена частота оновлення дисплею сто двадцять герц жодним чином не впливає на процес монтажу відео. Це просто приємний бонус для плавності інтерфейсу.
Монтаж і рендер однозначно навантажують камінь, отже, для такої роботи важливий актуальний багатоядерний процесор. У ASUS Vivobook Pro п'ятнадцять це Intel Core Ultra сім двісті п'ятдесят п'ять H із апаратним N P U, що стане у пригоді для ША і інструментів.
Для Adobe Premiere Pro та інших відеоредакторів усе ще важлива підтримка CUDA. Це ексклюзивна технологія NVIDIA, що передає важкі обчислення на відеокарту і тим самим пришвидшує процес монтажу та рендеру відео.
Тому вибір на користь саме NVIDIA GeForce, а не A M D Radeon – це практичне рішення. У VivoBook Pro п'ятнадцять встановлено GeForce R T X сорок п'ятдесят, що має шість гігабайтів відеопам'яті G D D R шість разом із MUX Switch. Це апаратний перемикач, який дозволяє дискретній графіці напряму працювати із дисплеєм у продуктивних сценаріях, оминаючи вбудовану графіку та зменшуючи затримки. З такою відеокартою можна буде не лише попрацювати, але й поганяти в актуальні ігри, такі як Cyberpunk двадцять сімдесят сім чи Stalker два.
Adobe Photoshop в принципі працюватиме із вісьмома гігабайтами оперативки, проте для великих проєктів в Photoshop або монтажу відео вам вже потрібен базовий мінімум – це шістнадцять гігабайтів, а ще краще двадцять чотири і вище, якщо ви хочете працювати із великими проєктами та великим обсягом роботи.
У нашій конфігурації шістнадцять гігабайтів сучасного формату D D R п'ять, при цьому вісім гігабайтів розпаяно на материнці, а одну планку можна апгрейднути.
Тому, якщо ви працюєте із важкими проєктами, орієнтуйтеся на майбутній апгрейд, щонайменше до двадцяти чотирьох гігабайтів.
S S D – це must have, запуск проєктів та кеш значно швидше, ніж на H D D. Порівняно зі старими вінчестерами, де відкриття Premiere Pro могло тягнутися до двох хвилин, на S S D це буквально секунди. У нашій конфігурації ми маємо S S D обсягом один терабайт.
Якщо цього обсягу раптом не вистачатиме, завжди можна придбати зовнішній диск або ж встановити S S D M два N V M E формату двадцять два вісімдесят у вільний слот на материнській платі ноутбука.
Під час монтажу, роботи з проксі та рендеру навіть най-най-найкращіший ноутбук безумовно гріється.
Тому важлива не просто тиха система, а така, що триматиме температуру відеокарти та процесора у нормі під час тривалого рендеру.
У VivoBook Pro п'ятнадцять стоїть iCool Pro, два вентилятори і п'ять мідних теплотрубок. Завдяки цьому ноутбук працює стабільно і без тротлінгу. Результат – це прогнозований час рендера і плавна робота інтерфейсу навіть у складних сценаріях.
Якщо говорити про ноутбуки на Windows, то ні для кого не секрет, що переважна більшість під час важких завдань тримається на одному заряді не більше двох годин. ASUS Vivobook Pro п'ятнадцять не виключення, проте як мінімум двох годин вам вистачить для того, щоб доробити якісь правки і зберегти проект.
У нашому ноутбуці стоїть акумулятор сімдесят п'ять ват година. Це хороший запас для повсякденної роботи в офісному режимі. Але для максимальної швидкості рендера краще підключати ноутбук до розетки, адже робота від акумулятора зазвичай трохи знижує продуктивність. До речі, ноутбук може заряджатися від павербанка. Ми тестували із потужністю від сорока п'яти ватів.
Мобільність важлива тим, хто часто обробляє матеріал у дорозі, тому вага один і вісім кілограми та товщина не більше двадцяти міліметрів роблять ASUS Vivobook Pro п'ятнадцять ідеальним для такого способу життя.
Клавіатура отримала одноколірну підсвітку та цифровий блок.
Окрема фішка ноутбука – це сенсорне колесо під назвою Asus Dial Pad, що вбудоване у тачпаді.
Це зручний спосіб швидко виконувати певні дії, коригувати параметри, переміщатися таймлайном, бо усе це буквально під вашим пальцем.
Коли ви годинами обробляєте матеріал, такі дрібниці реально економлять час.
Функції Asus Dialpad можна налаштувати у фірмовому застосунку, змінивши як загальні параметри для керування системою, так і для кожного застосунку окремо. Що приємно, певний набір функцій для програм з обробки фото та відео вже передвстановлено, тобто їх не доведеться програмувати вручну. З додаткових фішок VivoBook Pro п'ятнадцять інфрачервона камера, що підтримує Windows Hello та має фізичну шторку приватності.
Тож, друзі, як ви зрозуміли, ASUS Vivobook Pro п'ятнадцять – це хороший варіант для творчої роботи. Якщо у вас залишились якісь запитання стосовно цього ноутбука чи про те, як обрати ноутбук для монтажу відео та обробки фото, залишайте їх у коментарях. А посилання на актуальну ціну на цей ноутбук я лишаю в описі під цим відео. Па-па!